Ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Внаслідок удару загинули троє людей, ще троє поранені. Постраждалим надається уся необхідна медична допомога. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Речник повітряних сил повідомив, що Росія атакувала Одесу трьома балістичними ракетами «Іскандер-М».
Я думаю, завтра зранку, що ми оперативний штаб обстежимо, побачимо і
Автобус ставим.
всі знають свої задачі і починаємо відпрацьовувати. Так. Да, і, ну, якщо потрібно буде, волонтери, благодійні фонди.
Також зазначається, що в Одесі зранку на місці прильоту розпочне роботу оперативний штаб районної адміністрації. Мер звернувся до жителів Одеси та попередив про можливі посилення ворожих повітряних ударів найближчим часом. У цьому контексті він просить громадян своєчасно реагувати на сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях під час російських обстрілів. Ввечері ворог тричі обстріляв Нікополь, застосував не лише важку артилерію, а й РСЗВ «Град». Постраждала 82-річна жінка. Лікуватиметься вона амбулаторно. Пошкоджені адмінбудівля, дитсадок, заправка. Понівечені 7 багатоповерхівок, а ще двоповерховий будинок. Зачепило лінію електропередач. Обстеження уражених територій нині триває, а наслідки атак уточнюються. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися населені пункти Херсонської області та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено 8 приватних будинків. Були зафіксовані влучання у стільникову вежу та магазин. Жертв та постраждалих серед цивільного населення немає.